Міні-Агро Рівне. Відвантаження у нас таке чергове. Дивіться, наш майданчик уже дуже спорожнів за вчорашній день. Вчора у нас був такий шалений ажіотаж. Ми навіть не всі тракторці розвезли. У нас була виставка, були багато людей на майданчику. До речі, сороковки джі два ще є, але вже під замовленням дуже-дуже багато. Тому хто ще думає за сороковку джі два без кабіни з примусовою, телефонуйте та замовляйте, бо вже їх все менше і менше. Е, ось, зараз у нас відвантаження гарненького, червоненького, красивенького трактора. Шифенг двісті сорок чотири це елька, трьохциліндровий з примусовою гідравлікою. Їде на е, Зарічнянський район. Тому хто ще хоче шифенгика, е, замовляйте, будемо збирати. Бачите, от всі, які були, розпродали. Е, ось, тракторці помаленьку е, знаходять своїх власників, тому хто ще в пошуках е, хорошого, надійного, класного трактора, е, телефонуйте в Міні-Агро Рівне. Є великий асортимент, є великий вибір, є великий потенціал, тому приїжджайте. Доставочка у нас безкоштовна, сервіс, гарантії, все як має бути. Ось. Тому приїжджайте та замовляйте. Сороковка джі два збирається Донфенжик і теж буде їхати. Тому хто ще його хоче, телефонуйте та замовляйте. Будемо для вас його теж збирати. Та приїжджайте, тестуйте. Міні-Агро Рівне. Телефонуйте, приїжджайте, заїжджайте.